Польську блокаду кордону пробито. Українські вантажівки поїхали. Креативно допомогла у цьому питанні Укрзалізниця. Перша партія з 23 вантажівок вирушила до Польщі контрейлерним поїздом з фурами. Курсує за маршрутом з українського Скнилова до польського Славкова. Рейси також організовують і в зворотньому напрямку. Для водіїв вантажівок забезпечують трансфер автобусом. А митне прикордонне оформлення вантажу проходять на залізничному прикордонному переході Ізов-Грубешів. В Укрзалізниці кажуть, що працюють над нюансами, аби перетин кордону був швидкий. Нагадаю, що поляки блокують рух українських вантажівок на кордоні, створюючи проблеми з логістикою українцям, волонтерам, військовим та наносять цим чималі збитки економіці. А щоб більше знати, підписуйся на телеграм-канал Лисий NEWS.